І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Максим на T сто десять E три, карта Штиль. Ну що ж, до бою. Так, ну, Єшка. Е три. Це для мене е, імбіщенська ПТХ. Імбіщенська вона чому? Тому що це броніще, тому що тут гармата така дуже, е, ну, така нахлопушувальна. І що ми можемо навіть продавити якийсь напрям, тому що у нас, ще раз повторюся, броніще, і ми можемо навіть і від позиції грати, якщо вміти на ньому танкувати, а на ньому треба ще вміти танкувати, хоч і він дуже броньований в лобі, тому що зверху є командирська башта, яку е, вицілюють і голдою пробивають. Ну, а якщо ми в топі, то нам зовсім ні, ніхто нам не страшний. Ми зараз граємо однорівневий бій, і ми побачимо всю силу цієї П Т. І я думаю, побачимо ми тут і damage, і, ну, е, зазвичай я як на ньому граю, то у мене damage, <laughs> так? Не по ворогам, а по демеджу, тому що перезарядка все ж таки не така швидка. І у нас що? Заряджені бронебійні снаряди з пробиттям двісті дев'яносто п'ять. Ну, тут голдові, в принципі, не потрібні, так? двісті дев'яносто п'ять пробиття, сімсот п'ятдесят шкода від пострілу. Є ще е, голдові, ну, поліпшені снаряди триста сімдесят п'ять, це просто ягу наскрізь пробиваємо. <laughs> Так що, поїхали, поїхали ми туди, де рубляться в основному тяжі, під цю скалу. І я думаю, що вже бачимо, що там армадіще така величезна поїхала, буде по кому постріляти, хто вийде, зразу ж нахлопушиться. Тут нас, якщо що, підтримає суперконик, суперконяшка. Потрапив до нас на YouTube канал Гравець U A, так? Асардозерн. Асардозерк. <laughs> Напевно, у нього нік. Я думаю, що якщо він побачить, то підпишеться та напише коментар. Чекаємо. один-один по бою. Що у нас по перекатці? По перекатці непогано, в принципі. Невеликими силами пішли на лівий фланг. Бачимо, що СТшка у нас Леопард залишилась біля бази. І ще там, і ще якась СТшка залишилась. А чому так обережненько граєте? Залишилась, бачите, Леопард залишився, і його зразу ж прикукундрили.
Ну, бій поки що не в нашу користь. <laughs> два чотири. Просадка мінус п'ять тисяч, це початок бою. Чудовий початок бою. Я думаю, що нашого героя настрій поліпшується, тому що він тепер йому прийдеться тащити цей бій. <laughs> Так, ми тут не пробиваємо. Виїжджає якраз Яга. Виїжджає Яга, шістдесят Т П там е- намагається танкувати баштою. Ну, пробиваємо під башту, щоб башту відкрутити йому. Було б ну, просто чудово, зразу ж на фул ХП, правда? І коняшка тут теж бодається з ними. Братішок допомагає нам. <laughs> Ми його корпусом навіть прикриваємося. Так, є сто. Є сто. Чудово, так як я й казав, відкрутив е, башту шістдесят Т П. <laughs> Як я вгадую, правда? Так, а є сто. Е, ну, він там так танкує, бачимо. Має трішки скіліще на танкування, бо Є сто там же ж колись апнули, додали йому бронювання в лобі башти. І зараз не дуже комфортно його пробивати. Раніше пробивали. Вона хоч там і під кутами броня, але вона, бачите, більш так, більш квадратна. Пробиваємо. Пробиваємо. Чому? Тому що зарядили ми е, супер підкаліберні снаряди, з яких пробиття просто неймовірне. І вже йому буде не переливки, ще пару пострілів, і, і якщо йому ще й теж відкрутити башту, то буде ще супер. чотири двісті вісімдесят два настріляв. Так. Що у нас по бою? Просадка по ХП зменшується. п'ять п'ять вже по бою. Чудово. Два вороги знищено. Поїхали далі. Та, ззаді бачимо Type п'ять Heavy. Все я чекаю, коли ж мені нарешті надішлють реплей е, по Type п'ять Heavy. <laughs> Щось ні, нема таких. Нема таких сміливців, так? І щоб показати ж дійсно класно, не просто так, що виїхав там постріляв, а показати дійсно клас. І ще було б цікаво, щоб ще й на фугасниці, і щоб всіх нахлопушував. Три вороги знищили. Поїхали далі. Тут буде і по ворогам, і по демеджу. Ну, демеджа, мені здається, буде дуже багато. <laughs> сім п'ять по бою вже в нашу користь, але просадка по ХП залишається. Тут десь сімсот п'ятий за шкір. А де він? Він втік чи що? Втік. Був тут, де втік. Швиденько так, хутенько, бачимо, гриль тікає прикривати вже цього сімсот п'ятого.
Бачимо, що там на К і Дж лінії, то там, в принципі, все нормально, там всього два танки поїхали, вони там справились. Так, ну що, дуельна дуель, дві ПТХи, картонна і броніщенська. Їде, хотів в клінщі, на таран, може, хотів взяти на згріль. <laughs> Я не зрозумів. І це було б епічно. До побачення. Так, боєць вже заслужений. Поїхали, так, поїхали, ми поїхали, але тут ще й ар- артилерія прихлопушила, так. Ес Те Ер Ве там видно? Не видно, але видно бачат. І, ану, в піксель, дивіться, от по гарматі. В піксель попаде? Ну, майже. Якщо б не рухався, то попав би. Дуже непогано зводиться. Хоч перезаряджається не так швидко, але, в принципі, нормально. Чудово. Так, тепер нам потрібен воїн. Тепер нам потрібен воїн. Бачимо, що не можуть все-таки по К і Дж лінії там пройти, бо там е, леопард суперників е, став їх підсвічує. Так? Тут виганяють бачата. Ми можемо вже їхати на їхню базу. Буде у нас дуельна дуель, напевно, ще з Е три. Ми знизу вверх його дніще повинні пробивати, а він зверху вниз <laughs> не може нас пробити. І він стріляє ББшками. Він стріляє ББшками, е, тому що, тому що поліпшені снаряди, вони хоч і пробивні, але вони дуже дорогі. Вже майже чотири тисячі перевіз. А дивіться, так я не зрозумів, а де сімсот п'ятий? Він все-таки ззаді був чи що? Поки я тут балагурив, то він там з'явився. <laughs> Він ззаді був. Всі проїхали, ніхто його не помітив. Зараз його заберемо. А, він повний ХП. Оце буде... Чу... Оце буде чудовий постріл. <laughs> Це... Дві башти відкрутив. Ну це просто забій. <laughs> Це було епічно. Це було супер епічно. Дивіться, тайпік за нами їде. Знайшов свій братіша. <laughs> Чудовий бій. Дякую за настрій, дякую за реплей, дякую за відкручені башти. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.